Витончена універсальна модель оправи до окулярів для читання. Ви вдаль бачите добре, але вже щоб почитати книжку або подивитись телефон, використовувати окуляр, тоді така модель дійсно буде саме для вас. Саме її зручно приспустити на кінчик носа і поверх дивитись вдаль. Має чорний глянцевий металевий корпус, тому вона витривала, регульовані носоупори, завдяки яким можна підлаштувати посадку під ширину саме вашого носика. Мінімалістичний дизайн, нічого зайвого в оздобленні абсолютно немає. Такі підійдуть і жінкам, і чоловікам, і на завушниках мають флекси. До речі, розраховані для власників середнього або ширшого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА. І за рахунок саме флексів вони дійсно на ширше обличчя сідають теж дуже зручно і комфортно. Замовити таку оправу або ж окуляри у цю модель за вашим рецептом можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.